Так, так, інформація. На рахунок, прийшла інформація на рахунок материнської любві. У мене там були десь коментарі, там мене там розказували, що я не родив, я не пойму. А зачем мені понімати? Я мужчина, я понімаю своє, як молотком забивати гвозді. Зачем жінці понімати, як бити молотком гвозді? Ну, хочеш, попробуй, твоє право. Тільки чогось я не хочу лізти в жіночі діла і пробувати, як жіночі мають бути. А чого я маю пробувати і не знати? То я вам розкажу більше. Ну, вже ви там народили дитину, материнські інстинкти, прокинулися у вас все діла. То підіть в ЗАГСи, обов'язково в ЗАГСи підіть, подивіться статистику розлучень, а потім підіть в дом престарілих, поговорите з бабушками, з дідушками і поймете, про що я кажу, а потім на молодіжний читайте написочки і надгробники, які там написані. Материнська любов убила мене. Ви розумієте, що ви робите на енергетичному рівні? Є чоловік, є жінка, ви зійшлися двох, і більше нікого там нема. Ні мам, ні тат, нікого нема, ні подружок, нікого нема. Є тільки вас двох, ви союз двох. Плод вашої любві – діти, вони збоку. Тільки ви перемістите любу любов сюди, ви розриваєте. Чи маму сюди внесете, чи тата внесете сюди, чи дітей внесете, чи роботу внесете, ви розриваєте, і у вас любві нема. Вуаля, ваша сім'я розвалилася. Тепер що роблять далі? Ці мами, які розказують, який в них материнський інстинкт. Ви розумієте, ви влюбляєтеся в свою дитину. Ви з цим не боретесь, а йдете. Ви влюб... ви ложите між чоловіком і собою третю людину. Як ви думаєте, де любовниці появляються? А де вони мають, а як вони мають не появитися? Вибуло, друге прийшло і замінило, все хорошо. А тепер ви просто навіть не розумієте, ви навіть цим не боретеся. Це все рівно, як я не знаю, мене пінг доверху, і я побіг. Ну я теж маю думати, в мене є жінка, в мене є дівчина, я маю тримати вірність, правильно? Чому я маю бігти на своїх емоціях? Да, я хочу кожен день, і всіх, і що? І що? Правильно, я борюся з цим, тому що так нельзя, бо ми пара, ми нельзя, це правила. А чому ви не боретеся з цим? Да ви не боретеся і з брехнями, і з схемами, і з обманами, і ці материнські, ви це оправдовуєте. І чоловікам це все на ухо налягаєте, і чоловіки це сприймають. Ні, чоловіки, ви не повинні цього сприймати, це ненормально. Материнська любов, капець. А потім знаєте, хто рушить ці сім'ї? Ті мами і рушать. Я вам так скажу. І ці мами, які не дали раду, вони типа як влюбилися в ту дитину, і потім вони її всю життя, сука, не дають жити. На енергетичному рівні вона стає перед тою дитиною і не допускає ні невістки, ні чоловіка, ні, не допускає, бо вона захищ... вона не дає. Потім вони сунуть свого носа. Потім ще бабушки туди приходять, вони сунуть носа в ваші сім'ї, вони рушать собі. Та рушила собі сім'ю, та рушила собі вашу сім'ю, і вони всі щасливі. Вони довольні, що ви одинока чи одинокий, бо вони вас люблять.
То ви, діти, якщо це теж бачите, ви біжіть від таких батьків. Тікайте бігом на сйомну квартиру, я не знаю, в гараж ідіть живіть, повірте мені. Потім будете жити офігезно. Ну да, пару, пару времени ви помучитесь, повірте, що це поняття тобі не понять. Так що зачем мені понімати? Ви повинні зрозуміти, не я, ви повинні зрозуміти, що ця штука рушить вашу сім'ю. Ви поставили між парою любов'ю, третю, немає хто, це немає різниці хто. Діти виростуть і підуть. Вони вас болт заб'ють, їм буде по барабану на вас. А вас уже не буде двох. Ну все, будемо любитися, вже нема дітей. А він скаже, а на що ти мені вже треба, в мене вже дві любовниці є. <laughs> А чого тата немає цього інстинкту? Бо тато не родив. Ага. <laughs> Тут, то, може, тата є інстинкт добивателя, бо він робив і бабки заробляв, то може він має теж піти в бабки, в, в блядство, по клубах піти? Ні. Чому чоловіки тримаються в цьому ділі? Тому що у них відповідальність є. І вони не списують свої хотілки на якісь інстинкти. Вони чітко говорять, да, хочу, але я вірний тобі, яка би там ти не була. Тому задумайтеся на рахунок свого материнського інстинкту. Поміняйте цю цінність, тому що зараз дуже багато людей звертаються, де мами рушать сім'ї. Мама і баба, мама на першому місці, баба на другому місці, на третьому місці йде подружка і сестра. Ну, було в мене ще пару клієнтів, які де батько, де дочка з батьком, любовних. Це теж ви маєте дивитися, щоб не було любві між батьком, дочкою і між дочкою. Цього не повинно бути. Категорично не повинно бути. Категорично заборонено. Уже в три-чотири роки мама має відлучати, спати з дитиною, відлучати її від себе. Щоб дитинка окремо спала, не разом. А ви прикиньте, людині, дитині тринадцять-п'ятнадцять років, вони сплять і кіно разом дивляться. Ви прикидаєте, що це яка тема? Все, ото йти. А де чоловік має появитися, якщо п'ятнадцять років дівчина ще спить з батьком? Чи дивиться кіно? Ну яке кіно? Прийшов, привітався, все, має бути межа. Люди, пойміть, це все, це все рушить потім сім'ї вашим дітям. Ну якщо ви їх так любите, ну якщо ви так їх любите, зачем ви їх унічтожаєте? Бо ви його не понімаєте, що це ви унічтожаєте. Це унічтожає чоловік прийшов. Це прийшов чоловік забрати мою дочку, чи моя, е, мого сина мого забрати. Да ніхто вас нічого не забере. Їм по судьбі судилося разом бути, пройти свої уроки. От пустіть, хай собі йдуть. Своїм життям займіться. І не спригуйте на те, чого ви не розумієте.